Страшна війна продовжує без жалю забирати найкращих синів та доньок України. Цвіт нації, який би міг ще так довго жити. У бою в Курській області загинув вже третій білоцерківець Сергій Гапонов. Його життя обірвалось двадцять п'ятого вересня під час виконання бойового завдання у Суджанському районі. Сергія мобілізували до лав Зе Ес У у липні дві тисячі двадцять другого року, і він був водієм дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади. До початку повномасштабного вторгнення сорокарічний земляк працював слюсарем-ремонтником на заводі «Росава». Він щиро вірив у перемогу України та до останнього свого подиху робив все для її наближення. Попрощатись з оборонцем до Спасо-Преображенського собору прийшли сотня рідних, знайомих та колег. Поховали білоцерківця на Алеї Слави Сухоярського кладовища. У нього залишилися батьки і брат. Вічна пам'ять герою.
Дуже приємний молодий чоловік, позитивний, завжди посміхався і такий безвідмовний. Дуже, дуже шкода його, дуже шкода.
Сергій був дуже порядною людиною, він був моїм однокласником. Дві неділі назад ми з ним балакали по телефону. Все було добре, він завіряв, що вернеться живий, здоровий додому. Але співчуття родині. Шкода, що він не обзавівся сім'єю.
Що молимось за спокій душі спочилого представленого воїна захисника України Сергія за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
У селі Піщана знову трапилась масштабна пожежа, але вже в іншій частині. Як повідомляє прес-служба Де Ес Ен Ес, цього разу горіли гумово-технічні вироби на відкритій території. На гасіння залучили двадцять три рятувальники та сім спецавтівок. Пожежу на площі вісімсот метрів квадратних повністю ліквідували. Вогнеборці провели проливку території, аби запобігти повторному займанню. Причину та збитки встановлюють фахівці. Нагадаємо, минулими вихідними у Піщаній ледь не згоріло півсела через велике полум'я, яке ширилось до хат. Тоді люди кинулись самостійно допомагати надзвичайникам. Вогонь випалив понад двадцять п'ять гектарів землі. Вже цієї неділі, шостого жовтня, у місті відбудеться благодійний забіг на рід-, на різній відстані «Білоцерківський марафон двадцять двадцять чотири». Зі слів директора трудових резервів Назара Коваленка, з початку повномасштабної війни марафон не проводили, а в цьому році вирішили відновити традицію. Стартуватимуть бігуни біля центрального входу в парк Олександрія о десятій тридцять. У ньому можуть взяти участь усі охочі. Приєднуйтесь і ви, адже всі виручені кошти з благодійних внесків підуть на реабілітацію для військових та постраждалих від російського агресора.
В марафоні можуть взяти участь від самих маленьких діток, тому що там будуть різні дистанції для самих наймаленьких діточок і до марафону. Це буде марафон, півмарафон, десять, п'ять кілометрів. І для тих компаній, наприклад, різних, які ми кажемо там про великий тімбілдинг таки зробити, це буде естафета. Вісім людей по п'ять кілометрів.
Через проведення білоцерківського марафону перекриють рух транспорту по бульвару Олександрійський з дев'ятої нуль нуль до шістнадцятої нуль нуль. Проїзд буде обмежений від готелю «Рось» до перехрестя з вулиці Богдана Хмельницького. Тролейбуси також не курсуватимуть. А ось автобуси номер чотири, шість А, сім, вісім А, двадцять два здійснюватиметься за маршрутом: вулиця Сквирська шосе, вулиця Івана Мазепи, вулиця Петра Скоропадського, Першотравнева, вулиця Привокзальна, вулиця Героїв Небесної Сотні. А я нагадаю, що на нашій сторінці в Інстаграм триває розіграш двох квиточків на будь-яку виставу в театрі Саксаганського. Вам потрібно правильно відповісти на три питання. Перше. З якої вистави розпочався дев'яносто перший театральний сезон? Друге. Назвіть жанр вистави «Сватання на Гончарівці». Третє. Хто став режисером прем'єри на першій гулі, яка відбулась у вересні? Знаєте відповіді? Тоді хутчіше пишіть свої варіанти у коментарях, адже в п'ятницю ми дізнаємось ім'я переможця. У будинку органної та камерної музики відкрився щорічний фестиваль на Замковій. Він вже став традиційним для Білої Церкви. На музичне дійство запрошують виконавців та творчі колективи з усієї України. Зокрема, фестиваль розпочався з чоловічої хорової акапели імені Ревуцького, солістів якої називають «золотими голосами України». До шостого жовтня щодня на сцену виходитимуть нові артисти, які даруватимуть публіці свою творчість. Наприклад, у четвер, третього жовтня о вісімнадцятій нуль нуль свою програму презентує фортепіанний дует Олександри Зайцевої та Дмитра Таванця. У неділю завершить фестиваль оркестр Національної гвардії України на чолі з диригентом Юрієм Дубенчуком. Тож подаруйте свято собі та близькій людині.
Цей фестиваль традиційний, який проходить завжди щороку на початку жовтня і покликаний об'єднати всіх любителів, поціновувачів музичного, інструментального та вокального мистецтва. І мені приємно сьогодні, що в залі присутні люди, які дійсно люблять і цінують музику. Протягом тижня ви зможете насолодитися різноплановою і різножанровою музикою. Це і фортепіанні дуети, і органна музика, і оркестр Національної гвардії України.
У центральній бібліотеці книголюби зустрілись із відомими українськими письменницями та учасницями «Фантастичні Толкс». Зустріч з авторками розпочалась з презентації їхньої творчості. Окрім присутніх поціновувачів фантастичного жанру, частина людей долучилася ще онлайн. Після розмови під час автограф-сесії письменниці підписали свої книги всім охочим. Для центральної бібліотеки вони подарували книжки і брошури про українську фантастику.
Ми завітали до Білої Церкви в межах нашого туру, який відбувається, коли ми приїжджаємо з нашими презентаціями в різні невеликі зазвичай міста України. Цей тур відбувається за підтримки Українського інституту книги. І ми приїжджаємо нашим об'єднанням. Це є літературне об'єднання «Фантастичні Токс». У нас є YouTube-канал, де ми популяризуємо наш улюблений жанр фантастики. Наш є, є п'ять письменниць різних регіонів України. І от, власне, Наталя Довгопол зараз живе в Греції, в Афінах, але спеціально для цього туру приїхала, і ми разом їздимо в міста України. У нас сьогодні була така комбінована зустріч, ми вдвох були присутні наживо, ще троє наших колежанок включалися онлайн.
За три роки у Білоцерківському районі закрили тридцять одну школу. Такі дії чиновники пояснюють реформою з оптимізації мережі закладів освіти та зменшенням кількості учнів. Що про це думає громадськість та чи хочуть її почути ті, хто сидить у владних кабінетах? Поговоримо з громадським активістом Олександром Аджамком. Вітаю вас, Олександре.
Доброго дня.
Олександре, нещодавно ви були присутні на сесії міської ради Тетіїва. Там розглядались питання про закриття низки шкіл. Розкажіть про це детальніше і, на вашу думку, що, е, чим спричинене таке рішення?
Е, дивіться, дев'ятнадцятого нуль дев'ятого відбулася в Тетіїві сесія міської ради, де розглядали два питання про скасування рішень про закриття декількох, декількох навчальних закладів.
Е, Але, на жаль, на жаль, депутати утрималися і рішення не скасували. Чому так? Вони всі на випередки виконують постанову двісті сорок п'яту Кабінету міністрів України про оптимізацію навчальних закладів на території України. Аргументують це тим, що зменшилась кількість дітей в школах і утримувати такі школи недоцільно. Е, змушений не погодитися з їхньою думкою. Чому? Тому що якщо в селі закрити школу, село пропаде. На жаль, на сьогоднішній день більшість сел в територіальних громадах і так знаходяться в дуже тяжкому становищі, гроші не виділяються, не підтримуються, а якщо забрати із села школу, то шко-, село просто зникне.
А чи знаєте ви, можливо, скільки діток навчаються в цих школах, які закрили? І що взагалі батьки про це кажуть?
Е, значить, дивіться, на сьогоднішній день на території Тетіївської громади було закрито вісім навчальних закладів. Е, згідно постанови Кабміну, до двадцять п'ятого року заклади, в яких навчається більше сорока п'яти учнів, е, е, мали змогу ще працювати. Е, на даний момент чотири заклади мали трошки більше двадцяти абітурієнтів, інші чотири мали більше п'ятдесяти, тобто мали ще мінімум як рік працювати і навчати діточок. Тобто, помімо того, що надавати освіту, так і зберегти робочі місця, тому що це викладачі, це техперсонал. Але місцева влада вирішила не заморачуватись цим і всіх зігнати під одну гребінку. Їм е, легше все закрити. Аргументують вони це тим, що держава не буде виділяти субвенцій, не буде надавати допомогу е, грошову на утримання цих навчальних закладів, і затрати на утримання ляжуть на місцеві бюджети.
Перепрошую, а от в цих навчальних закладах навчали лише з першого по четвертий клас?
Ні, це навчальні заклади з першого по дев'ятий, це які давали загальну середню освіту. Ну, вони прийняли рішення їх закрити. Їм не вигідно їх утримувати. З батьками ніхто не спілкувався. На обговорення громадськості ніхто не виставляв ці питання. Вони просто в своїх кабінетах виконали вказівку вищестоящих органів і просто закрили.
А що з вчителями?
З вчителями, ну що з вчителями? Деякий відсоток цих вчителів все-таки вони влаштували на роботу в ті заклади, в двадцять три заклади освіти, які залишились на території громади. Але ж це тим самим створило певні незручності з добиранням на робоче місце.
А інших відправили в армію поповнювати армію безробітних.
Угу. Олександре, а чому ви проти реорганізації і оптимізації навчальних закладів?
Е, ну, скажімо так, я не скажу, що я геть проти. Я за адекватну реформу, за те, щоб, щоб е, місцева влада дійсно провела аналіз, щоб вони врахували всі нюанси, всі аспекти, які впливають на цю реорганізацію, а не сухо виконували вказівки, спущені зверху. Так як зробив Тетіїв. Вони не врахували зовсім ніяке, вони не врахували логістику, як добиратися вчителям, як добиратися цим дітям. Е, можливо, потрібно було цих чотири заклади, які ще мали цих більше п'ятдесяти учнів, об'єднати в один і залишити ще як мінімум на рік їх працю... ну, навчатися. На жаль, цього ніхто не врахував. І я за те, щоб е, почули громадськість. З жодним з батьками не спілкувалися. Хоча один директор на сесії виступав, каже, ми з батьками спілкувалися. Тільки з якими батьками, коли і як, бо з тими, що ми змогли поспілкуватися, які були присутні під час сесії, кажуть, нас поставили перед фактом. перше вересня шукайте навчальний заклад. Все, вашого більше не існує. Оця проблема. Проблема це і влади. Вони не хочуть чути людей, бачити актуальні проблеми. Їм це не цікаво.
Але ця ж реформа, цю ж реформу аргументують тим, що хочуть зменшити кількість грошей, які витрачають на утримання шкіл. І з цим аргументом важко не погодитись.
Е, ну, чому? Е, витрати на збільшення премій чиновників, коли, наприклад, староста села, в якому закривають школу, отримує заробітну плату п'ятнадцять-сімнадцять тисяч гривень, і до цього вона ще отримує вісімдесят-дев'яносто тисяч премій в місяць, її сукупний дохід за рік складає більше мільйона, мільйон сто, мільйон двісті тисяч гривень, то на утримання такого е, суб'єкта є в бюджеті кошти, а на утримання школи немає. Вибачте, це абсурд. На збільшення е, заробітної плати суддям у них є, е, на збільшення прокурорам у них є, а на утримання шкіл у них грошей немає. Коли в кінці року місцеві бюджети не знають, куди всунути ці гроші, починають їх притулювати куди тільки можуть, витрачати по завищених тарифах, проводити якісь незрозумілі ремонти, вкладання бруківки, списання на акти виконаних робіт по завищених цінах, це вони можуть зробити. А утримувати навчальні заклади вони не можуть.
Да скільки можна. І так ці навчальні заклади були на плечах батьків. Ремонти проводилися коштом батьків. Постійно. Як не на штори, то на обої.
Це зі слів батьків, ви знаєте.
Звісно, так це, це було ще і при той час, як і я навчався, вибачте, цей совок до цих пір присутній в школах. Нікуди воно не поділося. Хочеш, щоб дитина, що працювала на уроці, роздатковий матеріал купи або здай гроші. Ну, вибачте, скільки можна. І вони розкажуть, що вони ще, хоч їм забагато витрачать коштів. Те, що вони платять тільки заробітну плату і комунальні, а все ж інше за рахунок батьків.
А от скажіть, на вашу думку, взагалі є якісь переваги у цій реформі?
Е, ну, дивіться, деякі все-таки переваги є, я все-таки за оптимізацію, коли, наприклад, це декілька сіл, які розмежовані парканом. Тобто, по суті, це один населений пункт, але адміністративно він поділений на декілька сіл. Утримувати в кожному селі навчальний заклад недоцільно. Тут я навіть спорити не буду. Тоді адекватніше зробити один, але повноцінний, з нормальною логістикою, прорахунком, щоб діт, діткам було комфортно добиратися до навчального закладу, вложити в нього кошти, щоб дійсно це була якісна освіта на рівні. А не так, як розказують, що от в сільській школі рівень освіти набагато гірший, чим в міській. Та ні, ні одна школа академіків зразу не випускає. Кожна шко... Кожна дитина індивідуальна. І працювати з від п'яти до п'ятнадцяти учнів, кожен вчитель скаже, набагато легше, чим контролювати тридцять-тридцять п'ять. І про те, що вони закрили школу, де навчалося двадцять дітей, ці дітки пішли в школу, де в класі вже двадцять п'ять-тридцять. І тепер е, їх буде тридцять п'ять. І вчитель просто фізично не буде в змозі е, надати ту увагу кожному учню. А це не е, вплине на якість. От в чому проблема.
А взагалі, чи комунікували якось з адміністрацією школи, з депутатами? Що вони кажуть про те, як будуть дітки добиратися тепер до інших шкіл?
Е, адміністрація стоїть на своєму. У нас є шкільний автобус, він буде їздити, буде всіх собирати. Е, і, як правило, це один автобус, який е, інколи ламається, і дітки по кілька годин просто стоять на зупинках. Добре, зараз тепло, питань нема. Зараз всього е, зима, холодно. Вийшла дитинка, почекала півчаса, час, замерзла. Куди вона пішла? Вона пішла додому. І їй ця освіта вже не потрібна. От і все. Адміністрація б'є на тому. Ми виконуємо постанову Кабміна, у нас є автобус, ми будемо всіх возити. Ну як возити? Вони не заморачуються, їм це не цікаво. Їм просто потрібно поставити галочку і доповісти в районну адміністрацію, районна адміністрація, в свою чергу, на обласну адміністрацію. Ну, адміністративна командна система у нас вже ж нікуди не ділася. Вертикаль влади як була, так і залишилася. Доповіли, все, ми власні. Все остальне, то проблеми вже е, батьків. Як вони будуть своїх дітей доставляти до цих навчальних закладів, їх це не цікавить. Депутати, приклад Тетіїва, ну навіть смішно. Сидять депутати в залі і кажуть, нас ввели в оману, нам надали неправдиві цифри.
Як таке могло бути?
От, я теж задаю питання, як в, певна кількість депутатів, ви ж являєтеся членами комісій, профільних комісій, ви засідаєте, ви ухвалюєте ці рішення. Тобто веде до чого? Що між собою вони не спілкуються. Тобто, якби це, я так розумію, був бізнес-інтерес, коли є сума вигоди, тоді да, там вони між собою рішають. Ну, візьмемо земельні питання. Це завжди актуально, всі в темі і в долі. Школа, ну, закрили, то й закрили. Гроші зекономили, на, на школі ж сильно не заробиш. Гроші не відмиєш. Бомбосховище, ну, вже все, построїли, там уже гроші відмили, вкрали все, що можна, там уже все хорошо, більше не вийде.
А як ви вважаєте, що буде з приміщеннями цих шкіл, які залишились?
Е, ну, відсотків тридцять-сорок цих шкіл через певний час, коли буде змога змінити цільове призначення, відійдуть в приватну власність. На договори короткотривалої, довготривалої оренди, можливо, аукціони, викупи, тобто люба форма реалізації, вони відійдуть в приватну власність. Інші, на жаль, якщо приміщення в тривалий час не опалювати, не доглядати за ним, воно починає руйнуватися. Тому їх буде спіткатиме доля будинків культури. По деяких віддалених селах, де мені, де я бував, на жаль, на жаль, просто руїни. Все розвалене, нікому не потрібне.
Дякуємо вам, Олександре, що висловлюєте свою позицію.
<laughs> Будь ласка.
Наш телеканал завжди досліджує проблеми громади, і це інтерв'ю тому доказ. Більше подібних матеріалів шукайте на нашому ютуб-каналі. Тисніть дзвіночок, аби отримувати сповіщення про свіжі випуски новин. Бажаю вам здоров'я, а нашим дітям гарної освіти. До зустрічі!